Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office представляє.
Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс. На вулиці Антоновича, 69 сьогодні розташований інститут електрозварювання імені Патона. Це красива будівля з рисами модерну, готики та навіть візантійського неоренесансу. А колись тут було перше київське єврейське училище. Виділив кошти на побудову закладу Лазар Бродський, найславетніший меценат столиці. Поява училища стала подією, яка змінила життя сотень юнаків. У 19 сторіччі, щоб єврейська дитина отримала освіту, треба було дати хабар, на який могла жити ціла сім'я цілий рік. Шалені 700 рублів недоступні для багатьох. Усе змінило горе однієї київської сім'ї. Лазар Бродський утратив меншого брата Соломона. Шукаючи розради, Лазар зрозумів, що хоче увічнити його пам'ять. Рішення народилося само собою. Самі Бродські не мали освіти, але якщо збудувати училище, її можна дати іншим дітям, схожим на Соломона. Бродському ж хотілося піклуватися про дітей, як про рідних. Лазар Бродський влаштував конкурс серед архітекторів, у якому переміг відомий одеський дизайнер Адольф Мінкус. Окрім пишного оздоблення, у проєкті вперше запропонували встановити душ для учнів. Такого ніде тоді не було. Так і народилася ця будівля – колишнє Київське єврейське училище імені Соломона Бродського, пам'ятник любові старшого брата, яку він віддав іншим. Маленькі історії Великого Києва на радіо Релакс.
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.